Явка на окупованих територіях, звісно, була значно нижча від заявленої російськими окупантами, передусім тому, що вони використовували в цьому випадку тимчасово окуповані території як такий своєрідний резервуар, так, для підвищення результатів Путіна по Росії. Тобто вони там приписували дані, тому що розуміли, що тимчасово окуповані території України, в принципі, якимись там дуже сильно російськими журналістами, медіа тощо не висвітлюється, і що до них можна реально нав'язати, ну, практично будь-яку цифру. Окрім всього іншого, немає все-таки кінцевих даних розуміння, скільки там людей на тимчасово окупованих територіях під російським контролем проживає, і місцеві губернатори так само активно всі ці 2 роки приписували населення туди, якого там насправді немає. Багато хто виїхав звідти усіма правдами-неправдами. Якщо не в Україну чи на Захід, то хоча б вглиб території Російської Федерації, там, де не існує таких серйозних гуманітарних проблем, і менший ризик потрапити під незаконну мобілізацію чи інші незаконні дії російської влади. Щодо цифр явки говорити достатньо важко, так само в цифрах предметно, тому що збирати, ось, власне кажучи, для того, щоб зібрати цифри явки, треба постійно стежити практично за кожною виборчою дільницею. Це не завжди вдається робити безпечно, але ми розуміємо, що по загальній якійсь такій медіанній заповненості виборчих дільниць на псевдовиборах в окупованому Криму ми не можемо підтвердити ті цифри, які дає Російська Федерація, і зрозуміло, що для неї було важливо дати пропагандистський ефект. Що от ще там з'являлася інформація про те, що там в п'ятницю, це був перший день голосування, найбільше голосують там саме оці окуповані території України і Чукотка. Що насправді абсолютно нелогічно і не відповідало дійсності, тому що, по-перше, п'ятниця – робочий день. І ми це розуміємо, що багато трудових колективів зганяли на роботу по всій Російській Федерації, і потім з роботи колективно, ось так безпосередньо вже з фотозвітами всі мали піти і проголосувати. Влада свідомо розтягнула вибори аж на 3 дні. Коли, ну, в традиційному виборчому процесі голосування проводиться протягом одного дня, зазвичай це неділя, цього разу це була п'ятниця, субота, неділя. І це так само свідомий крок для завищення явки, для того, щоб було цілих 3 дні для того, щоб зігнати людей. Так само зганяли і персонал Чорноморського флоту в Севастополі, той, який залишається, і на інших об'єктах. Тому очевидно, що російська влада могла опиратися на найбільшу реальну явку, таку адміністративно створену, там, де в неї найбільше бюджетників, там, де найбільше бюджетних закладів охорони здоров'я, там, де найбільше бюджетних закладів освіти, фінансованих Російською Федерацією окупаційною, і там, де найбільше військових частин і тюрем. Свідомо завищена цифра. Не просто сфальсифікована з метою приховати, саме свідомо завищені цифри, щоб просто, от, знаєте, типу нівелювати будь-які розмови цими цифрами. Це, як на мене, якраз спроба російської влади підтягнути вище планку ось цю, коли намагаються на Заході хтось оцінити їхні реальні результати підтримки, да, то існує таке уявлення, що от є якісь типу межі брехні, да, що на Заході подумають, ну, мабуть, вони 20% там прибрехали собі, дописали, нехай там будемо рахувати реально там 60, а не 80. Ось я думаю, російська влада свідомо страхується на цей випадок. Ми знаємо, що незадовго до початку псевдовиборів було проведено хвилю арештів кримськотатарських активістів, просто діячів, яку правозахисники оцінюють як третю за масштабами з моменту окупації Криму. Тобто це, <coughs> по суті, так само спроба дати такий політичний сигнал про необхідність лояльності, про необхідність ось так показово в цьому всьому брати участь. Хоча, безумовно, для російського, скажімо так, для російської виборчої дільниці немає великої різниці, голосують кримські татари, чи це росіяни, чи це українці. Да? Для них важливим є підтягнути хоча б трошечки фасадно ту явку, яка є, дуже маленьку, під ті цифри, які їм спустять згори, тому що ЦВК вже все завчасно правильно порахував. І від цих цифр не можна ніяк відступити, тому будуть і з'являтися такі там фантастичні 75 і 80% явки, і якісь там завищені цифри Путіна на окупованих територіях.